Бій Усик Ф'юрі має відбутися двадцять третього грудня.
Ні.
Приблизно такі меседжі закинули в медіа промоутери боксерів. Сторона українця вимагає, щоб цей двобій пройшов до кінця року. У той же час представник Фури гучно заявляє британським та американським каналам, що цей бій буде перенесено. Усик же записав звернення, у якому чітко адресував меседж чемпіону світу дабл ю бі сі. Розповідаємо про останні новини щодо битви за абсолюта та як наші бійці провели поєдинки в Німеччині. Однак почнемо з неприємних новин. Наш чемпіон світу дабл ю бі ей у флайвейті Артем Далакян мав відстоювати свій пояс п'ятнадцятого листопада в Японії у поєдинку проти місцевого хлопця Серіго Юрі Акуї. Однак цей поєдинок не відбудеться. Наразі відомо, що японський боксер зазнав ушкодження, через що цю битву перенесли на невизначену дату. Звісно, дуже прикро те, що ми про це дізнаємося за два тижні до поєдинку, а це означає, що величезний кавалок роботи від Артема Далакяна просто пішов в нікуди. Прикро, бо за останні чотири роки Артем, якому тридцять шість, провів лише чотири бої. Хотілося би більшого, якраз була можливість провести другий поєдинок за рік. Але, на жаль, не склалося. Однак, крім зриву бою нашого боксера, були також і приємні новини. В Німеччині в місті Мюнхен потішили наші боксери Петро Іванов та Карен Чухаджян. Суперником Іванова став колумбієць Хуан Боада, який погодився на короткому сповіщенні вийти. Тому й серйозної опозиції для Іванова він не склав. Однак, як факт, зафіксуємо, що наш боксер суперсередньої ваги заносить до активу вісімнадцяту перемогу, тринадцять з них достроково. Куди гарячіше було в Карена, бій якого і очолив подію в Мюнхені. Наш боєць напівсереднього дивізіону мав міцного противника з Італії П'єтро Росетті. Росетті – справжній агресор, весь час іде і чинить на тебе тиск. Доводиться працювати ніби проти потяга. Однак мені здається, що боксери саме такого типажу є доволі зручними для стилю Чухаджяна. Українець має хороший таймінг, любить працювати в розріз та вдало провалює, що і показав у цьому бою. Контратаки Карена були більш акцентованими, що врешті призвело до розсічення італійця. По ходу дев'ятого раунду лікар оглянув Росетті і вирішив, що бій продовжувати не можна. І це двадцять третя перемога в кар'єрі Чухаджяна. З приємного, цей бій був за титул, тому пояс ай бі еф Intercontinental знову належить нашому бійцю.
Ай, молодець!
Автобіографія Майка Тайсона, рукавички, на яких розписалися Карен Чухаджян та В'ячеслав Сенченко, та футболка каналу ТАЙК МАЙСОН. Усі ці призи ми розіграємо просто серед вас. Для цього лише потрібно перейти за посиланням до цього відео, знайти мій телеграм-канал Діденко Боксинг і зробити донат за посиланням на банку. Усі зібрані кошти підуть на підтримку п'ятдесят третьої бригади, що зараз б'ється в районі Авдіївки. Не будьте байдужими, зробіть донат, виграйте приз та підтримайте українське військо. Слава всім, хто боронить нашу землю. Слава Україні! Тема дати бою Усика та Ф'юрі несеться по повній, а воно і не дивно, тому що в таких подіях все так просто і не буває. Спершу було довгоочікуване підписання контракту, настільки довгоочікуване, що Усик за цей час встиг провести захист проти Дюбуа, який його змусили проводити, аби не залишати пояс. Тепер же, коли угода підписана, Ф'юрі і його команда також намагаються змінити дату поєдинку. Певно, побачивши той перформанс, який Фура показав у бою проти Нганну. А що якщо Дюбуа був всього-навсього розмінною монетою Френка Уоррена, тобто Уоррен його підсунув Усику для того, щоб той Як слід вгатив нижче пояса і через це не зміг проводити поєдинки проти Тайсона Ф'юрі. Що якщо це все якась велика гра проти Усика? Та ні-ні-ні, це я вже щось вигадую. Сторона Усика в особі Олександра Красюка чітко зафіксувала дату, коли має відбутися поєдинок. Усі, включаючи Усика, не давали Нганну особливих шансів, але ця людина вразила світ. Ф'юрі недооцінив свого суперника. До таких обставин призводять зарозумілість, відсутність дисципліни та жага до грошей. Але у нас підписана угода на двадцять третє грудня, і Ф'юрі не може цього уникнути. Ф'юрі не може уникнути бою? Ніколи ще такого не було. І от знову. Натомість Френк Уоррен заперечує можливість того, що бій може взагалі відбутися у грудні. Чи відбудеться цей бій двадцять третього грудня? Ні. Вони можуть говорити все, що вони захочуть. Що ж, коли Усик був травмований минулого року, ми намагалися зробити цей бій у грудні двадцять другого. Але тоді Усик відмовився, бо не був готовий. І як ви пам'ятаєте, Олександр проводив бій у серпні, а Ф'юрі от щойно, практично вже в листопаді. Маємо те, що маємо. І так, цей бій відбудеться. У всій цій історії дуже багато хаосу, як в публічній площині, так і в приватній комунікації. На тлі цього всього, на тлі усіх слів, Олександр Усик у своєму інстаграмі записав звернення до Тайсона Ф'юрі.
Hey, Greedy. My friend Tyson Fury, I'm ready twenty-three December. You, are you ready?
Після цього хочеться почути лише простих людських слів від Гріді Беллі.
Стадіон так стадіон. Я чекаю на вас.
На сьогодні все. Перевірте, чи ви підписалися на наш новинний канал ТАЙК Майсон та вдарили по дзвіночку. Я Макс Діденко. Побачимося!